Прийшла пора врожаю. По городу походжаєм, овочі ми розглядаєм. Розглядаєм і збираєм, і найкраще вибираєм. Вродила і хрустка капуста, і довгасті огірочки, соковиті помідори, картопля бараболя, морква красуня, уродили й бурячки. А чи знаєте ви, малята, що є овочі, які ростуть і дозрівають на землі? А є такі овочі, які зростають під землею. І зараз про деяких з них ми дізнаємось. Це овоч помідор. Помідори чималі червоніють на гіллі. Полюбляють діти сік томатний пити. Помідори ростуть і дозрівають на землі, на кущиках. Огірок. Ось зелені та цупкі на городі огірки. Довгі, соковиті, бадиллям повиті. Вони зростають на землі. Капуста. На городі густо виросла капуста. Сто листків, сто хустин у товстих капустин. Це овоч, який росте і дозріває на землі. Ця рослина жовтопуза називається гарбузом. З нього мама зварить кашу на усю сімейку вашу. Гарбуз – господар на городі, його шанують у народі. Зростає і визріває він на землі.
Картопля. А це картопелька смачна. Вона зростає під землею і її викопують. Морква. А це овоч морква. Вона теж зростає під землею. І отак її виривають, коли збирають врожай. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. Буряк. А ось і бурячок. Він теж зростає під землею. Виставляє бурячок червоненький свій бочок. Борщик будемо варити, бурячок туди крашити.
Цибуля. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Більша частина цибулинки заховалась під землею. Часник. Стріли випустив у небо, сам захований в землі. Знає, всім на зиму треба його зубчики малі. Часник зріє під землею. А зараз, дітки, давайте пограємо в гру «Збери кошик». Спочатку в кошик ми збираємо овочі, які ростуть над землею. А в цей кошик ми зберемо овочі, які ростуть під землею.
Молодці діти, і до зустрічі!